Друзі, всіх вітаю на каналі Renko Play. І у нас пройшов другий раунд турніру Team League 2024 Fall. І в другому раунді наша команда Козацька Рада зустрілася з командою Dark Blade. Це команда Honshu and the Fist Dates. Тож ми були лідерами. Наш пік зліва можете бачити, пік суперника справа. Мені здається, я відтворив в тому порядку, в якому ми пікали персонажів. По піку, мені здається, у нас досить сильна She-Hulk в цілому, універсальна в цілому Єненга, і досить сильна в кінці зайшла Енні, яка гарно грає проти п'яти персонажів, крім інженера. Суперника в цілому Люк непогано грає проти наших персонажів, і досить погана шапочка, насправді, яку він брав на початку. От інженер також непогано грає. Проти всіх, мені здається, крім Єненги. Він може з усіма грати. Тож давайте перейдемо до мап, які ми вибирали, і до розстановки, яка у нас була. Отже, ось такі мапи. Наші мапи справа будуть. Суперника мапи зліва, тобто перевага наших мап. Але в цілому, типу, у нас був Серпедон, Санктум і Point Pleasant. Суперника цю мапу ми взяли самі, цю мапу ми також взяли самі, цю мапу нам суперник дав. Так само у суперника ось цю мапу, мені здається, ось цю мапу ми йому дали. Ось цю мапу він собі взяв, і цю мапу, мені здається, ми йому також дали. Можливо, я помиляюсь. Тож на мапі Баскервілі ми очікували побачити або інженера, або Томоє, або Дердевіла. Тому для нас оптимальна опція це була поставити сюди She-Hulk. Позиція друга в цілому вона може стартувати. З Томоє вони плюс-мінус рівно грають, інженера вона повинна, по ідеї, виграти, і Дердевіла також повинна виграти. У них пішов сюди Дердевіл, це найкраща, мабуть, опція з тих трьох, які були в цілому, і ми забрали цей matchup. У нас Кенні грав на цій дошці, він забрав цей matchup. Все супер, ми з ним тренували. Тут в Дердевіла є шанси виграти за рахунок телепортів і схем його. От, але в цілому виграла She-Hulk. Окей, друга мапа у нас Сохо, і ми очікували тут якогось бійця дальнього бою, можливо, вдова, можливо, Томоє, або хто там у суперників ще залишився, можливо, інженер. І нам прийнято було рішення поставити сюди Мунайта. Не найкраща мапа для Мунайта, вона має центр на 5, відповідно, він не доходить тут зі схеми будь-куди. От, мені здається, ми очікували тут, можливо, Томоє або вдову, можливо, інженера, в цілому він може грати з інженером. Тому суперник сюди поставив вдову. Суперник, як казав нам, він очікував тут нашу Єненгу, що ми її сюди поставимо, і вдова непогано грає з Єненгою, це такий досить рівний matchup.
Ось, але тут у нас на другій дошці грав Сашко, Сашко виграв за Мунайта вдову, в цілому Мунайт тріскає вдову. Єдина проблема — це мапа для нього не найкраща. Тобто на цій мапі у вдови, мені здається, є шанси, але ми тренувалися і там вдова вигравала дуже-дуже рідко. На цій мапі ми очікували побачити, можливо, інженера. Ми чогось подумали, що вони поставлять інженера на цю мапу, і, відповідно, ми поставили сюди Єненгу як його контрпік, але суперник взяв сюди червону шапочку. Це по факту червона шапочка і Єненга. Для Єненга в нашому матчапі єдина нормальна опція для червоної шапочки, з ким грати. Проти всіх інших, по факту, вона програє кожному з персонажів. Вона програє. В цілому може ще якось там чи Халк зіграти, але я в це не дуже вірю. Ось, але ми якраз попалися Єненгою на червону шапочку, чого нам не дуже хотілося. Але Максим молодець, він грав на третій дошці, він забрав перемогу за Єненгу, і це, відповідно, у нас вже три перемоги на дошках суперника. Перейдемо до наших дошок. На цій мапі ми очікували побачити, я не знаю, кого ми очікували побачити. Ми думали, або тут може бути Daredevil, відповідно, бо гарна мапа для нього, він буде ловити нашу Єненгу, яку ми теоретично можемо сюди поставити. Або на цю мапу може піти вдова, також може багато бігати, грати свої схеми. От ми вирішили поставити сюди Синбада, в цілому велика мапа, він може розкачатися і непогано бігати. Але, на наш жаль, суперник поставив сюди інженера. Ми думали над Єненгою, щоб на цю мапу поставити, а Синбада на іншу, але ми не очікували, що суперник прям візьме ось так і поставить сюди свого інженера. От, і це максимально програшний matchup для нас, Синбад проти інженера, але якимось дивом Данило виграв за Синбада. Ну, не якимось дивом, це було на стрімі, він вгадав майже всі інтеракшени проти інженера. Йому спочатку ще подорожі не приходили, але потім вони прийшли. Він повернув через малого подорожі додому, і прямо вони грали до останньої карти, до останнього ХП, і Синбад виграв інженера. І Данило явно у нас стає MVP цього раунду. Молодець, забрав для нас четверту перемогу. Це по факту був програшний matchup для нас максимально. Добре, на Санктумі ми думали, що суперник буде контрпікати наших рапторів. Гарна мапа для рапторів, вона маленька, контактна, є схема, яка дозволяє порухатись на токені. І, відповідно, ми очікували тут Люк Кейджа, що суперник візьме Люк Кейджа, бо Люк Кейдж в цілому грає гарно проти рапторів, ще й на маленькій мапі, він просто їх забиває, навіть з першої позиції рапторів. Тому ми взяли сюди Енні, сподіваючись, що суперник поставить Люк Кейджа. І так і відбулося, суперник поставив Люк Кейджа, я грав на цій мапі. Це була досить легенька партія, як для мене. Суперник пропустив п'ятірочку від мене першу, і, ну, тоді вже набагато-набагато легше, бо я в цілому пробив Люка, там залишилось його трішки тільки добити. У мене залишилось один ХП, але в цілому я вже просто шукав свій win condition, і я його добивав. Також на стрімі є, можете подивитися, якщо хочете, на каналі. І, відповідно, ми забрали п'яту перемогу, і у нас залишився шостий матч, відповідно, Ми поставили сюди рапторів на цю мапу. У нас для рапторів по факту адекватні були ця і ця мапа, тобто дві. Ще думали над цією, але вона не дуже нам. Ну і суперника сюди пішла Томоє, вони сподівалися зловити тут нашого Муннайта. Вони думали, що Муннайт піде на цю мапу. Це гарна мапа для Муннайта в цілому, вона має центр на 4, але навіть в більшості випадків може з середини просто за три маневри будь-куди дійти на цій мапі. Вона досить маленька, контактна. Ну, але раптори Томоє — це досить гарна мапа для рапторів, ще з першим ходом, ще на такій мапі, і раптори загризли Томоє там з величезною, величезною перевагою. І ми забрали цей раунд з рахунком 6-0 на нашу користь, з чим вітаю нашу команду. Всі гравці показали досить класний рівень гри, відповідно, але все рівно є у нас MVP даного матчу, це Данило, який виграв інженера, програшний матчап. На другому місці я б поставив би Максима, який в цілому виграв за Єненгу досить такий тяжкий для неї матчап проти червоної шапочки. На цій мапі дійсно тяжко Єнен зіграти. Але він його виборов, виборов, молодець. На третє місце я б поставив у нас Валерія і Сашка, так як вони грали в цілому матчапи виграшні для них, але на поганих для них мапах, тобто не найкращі мапи для них. Давайте так. І на четвертому місці виходить, я поставлю себе і Ореста, так як у нас були досить легкі матчапи, виграшні матчапи на гарних для нас мапах з нашою позицією. Тобто тут програти прям було досить складно. Ось такий огляд у нас другого раунду турніру Team League. Тому як пройде у нас наступний раунд на наступному тижні, зробимо огляд третього раунду. Всім дякую за увагу, всім пока.